Це буде найкращий наш проєкт. Я вдячний, що ви довірили вести його мені. Де да похрен мені цей проєкт. Мене їх десятки. Ти мені інше скажи. Це правда, що Оля тебе вигнала з дому? Та ні. Ну, не те, що просто ми обоє вирішили, що нам зараз треба... Це, значить, правда вигнала. От що, ти мене розчаровуєш, Степчик. Я про тебе був іншої думки. А ти? То ви в трьох живете, як ті з то тебе просто послали, і ти просто пішов. Ти мені скажи конкретно, ти збираєшся боротися за Олю? Костянтин Олександрович, я Олю нікому не віддам. Ну, послухай, що збираєшся робити? Може допомога якась потрібна? Кажи. Дякую, але я впораюся сам. Ну ось. Це той степан, якого я знаю. І цей не розчаровує мене більше. Я цього не люблю. Ого. Знову сирники? Слухай, давай може я щось готую. Бабусь сказала, що я непогано готую. А я погано? Ні, але. Що? Але? Ну, Послухай, я вже майже тиждень у тебе живу і ти щодня. Макс, я кожного дня готую сніданки, катаю тебе на своїй машині і дивлюсь, як ти бігаєш за приводами. Ти непогано влаштувався. Послухай, Оль, я. Я, я. Я що? Я? Обід за тобою. будь ласка, швидку жіночці погано. Гадайте, виживе. Не сумніваюся, я курси приходив. А Курси, мабуть, онлайн були. Угу, Ну, як вам в новому стані, шановна. А ви хто? Інгу? Іангу. Швидше його демо версію. Я Макс. Але на приємно неприємно познайомитись. Нормально, всі ж помирають. А я прожила життя як хотіла. І мені нема по що шкодувати. Що, геть, зовсім ні про що. Сорок років у щасливому шляпі своїм чоловіком у ну, тому будинку. Бачите, віконечка з сильних Зараз він там. Важко його буде. І що, ніякого криміналу, там діти посашлюбні зради. Ні, Макс. Мене з цим якось не вийшло. Яке задоволення мати з вами справу. Ну, я вам одне скажу. Приводом ви надовго не залишитесь. Беруся вам допомогти. Отже, що вас тримає? Клятви, може, якісь обіцянки? Ні. Одну клятву, правда. Я давала своєму чоловіку день весілля померти з ним один день. Що ж ви накоїли, а? А що? Це щось значить? Але я ж... Я тоді не знала, це просто була банальна весільна клятва. Це що, проблем? Та це ж триндець повний. От ви на вигляд сама доброта. І хочете, щоб я вашого чоловіка вбив? Та що кажете? Що ви ви вигадуєте? Та це ж ви вигадали? Так, Ви померли в 9, тобто у нас ще 15 годин. Ну, може, він у вас хоч хворіє чим-небудь. Ой, він сусід хронічних хвороб, астмати, мати, хроніки всякі. Ходить з мору. Дівеньки. Ося, привіт. Слухай мені хана. Знову. Тут привід бабульки, хоч щоб я її дідульку того. Я нічого не зрозуміла, але спроба відмазатись від обід і зарахована. Та я серйозно, там бабульця померла і тепер в її привид хоче, щоб я її діда. Ну. Це чудово. Тільки робота в тебе така. Ну, а що? В ну, не відгуляють додому з Але ж якщо ти відмовишся, виходить, що приводами навічно залишиться бабулька твоя, бабулька його, мама твоя, ти, ну і дідусь. Так що вибору в тебе немає. Пальто, подай. Маше рацію. Але поспішати треба. Бо в мене того менше доби лишилося. Угу. Навіщо мені їхати? Ти впоришся сам. Потім подзвониш. Я приїду. Зафільмую. Ну, слухай, годі, а? А навіщо тобі відео там, де ти дідульку грохнеш? Це ж докази до криміналу. Та що? Образилась. Я ні. Я просто поспішаю. Степан мене запросив до ресторану. І ти, звісно, підеш. Звісно, я піду. Мені ж треба десь поїсти. Ти ж з обідом про на вихід. Як почуваєтесь, Роман Степановичу? Бо любите, скажімо, пароплану? А не хотіли б ви в подорож? По Бо... гімалаях? Кажуть, там ведмеді зголодніли, га? Романо Степанович, добрий день. Що у вас сталося? Галя завжди доглядала за моїм ангалятором. А тепер нема кому. Mm -hmm. А ви хто? Я? А я зі спілки пенсіонерів. Ми в курсі вашої втрати і особисто мені довірили добову програму з психологічної реабілітації. Довіртесь мені як професіоналу вам зараз категорично не можна залишатись наодинці. Мені нічого не треба. Дайте вже дожити своє і спокійно померти. Домо. Вдомо. Але не спокійно. Роман Степановичу, збирайтесь. Мені треба виконати доручення щодо вас. Ну, Як прямо треба, то треба. Але? Максим Костюк, добрий день. Mm -hmm. У мене термінова доставочка для вас. Де вам прийняти зручно? А яка у вас тут адреса? Mm -hmm. А вас і спілки пенсіонерів. На яку направили? А навіщо вам жіночка полюшать? Ми з Галею були нерозлучні і mm -hmm. я поки не наважуюсь виходити без неї. Максим Костюк? Так. О, тут розпишіться за доставку. Раз. Будь ласка. А... Що відбувається? Диво? Це що вам все на мою реабілітацію виділили? Ага, сідайте. Максиме! Почиве. Досить! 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 Досить!

Ще сильніше, липше о. -хай. Телефон Олі прийдеться про боча. А, по роботі. Ну це ти її можеш обдурити, а не мене. Тебе ж розриває від того, що ти не можеш достукатися до неї і відкрити її очі, який я ай-яй-яй поганий. Так? Послухайте, мені взагалі пофіг. Правда? Да. Ну ми в ресторані плай. О, яка красуночка. Це ваша дівчина. Степан, не можна так. З дівчатами гру. Та то я не її. Мудак там один знає. Максиме, з, з вашою дівчиною якийсь мудак, а ви тут негайно їдьмо. Я хотів би вибачитись. Мені просто дах знесло від зарадничів. Будь-яка спокута. Що мені зробити? Ну, по-перше, відчепись від Макса. Це моя робота, яку я прогулюю зараз через тебе, до речі. Я до нього і ніколи не підійду більше. Обіцяю. А по-друге. Давай зробимо паузу. Це нічого не означає, просто мені треба час подумати. Степане! ой! Що ви творяєте? А? Що? Ми ж приїхали твого суперника той. Ну, По-перше, не ми, а я. А по-друге, я сам його тейого. А ви мовчіть. Роман Степанович, виходи. Ви Моя повага, Максе! А що за цирк? Олю, я прийшов тобі сказати, що він мізинця твого не вартий. Що ти сказав? О, Степа! Шлюпа, а? Гарний капелюшок, мадам. О, може... Макс, тобі треба піти. Та перестаньте, він не на перший торкнувся. І до того треба ж було вам допомогти. Ви ж йшли на бій за свою, за своє кохання, за свою єдину. А знаєте? Я в житті нікого більше так і не пізнав. У мене нікого не було, крім моєї галі. Ні. Була давно одна знайома. В Артемовськ. Ой, Цікаво, як у неї життя сталося. Роману Степановичу, вас би зараз під батмахмут закинути. Було б ідеально. Та нас туди зараз ніхто не пустить. Та ви не засмушуйтесь. Знайдемо вам нову знайому. О. Познайомимо вас з чудовою як ви самі кажете красоничкою. Галя мені забороняла спілкування з протилежною статтю у будь-якій формі. Романе Степановича, ви і є господар власного життя. Особливо тепер. Робіть, що заманеться. В цьому і є сенс. Адже невідомо, скільки вам і нам і вам ще лишилося. О! Аптека. Зайдемо. Нащо? Ну, Не зовсім. Але першу літру ви вгадали. Праворуч. Максе? А вашій спілці пенсіонерів вакансій немає? Нічого так ви собі живете. Куди ти пропав? Х? Слухай, сьогодні у нас незвична ситуація. Подвійний тарик. Тут рівний. І я нічого не гарантую. Маша. Привіт. От згадала, що забула тут деякі речі. Та бачу я ним До тебе черга тут. Не мали дурниці. Знайомся Роман Степанович і його хороша подруга. Інга. Його хороша подруга Інга. Інга, моя дуже хороша подруга. Роман Степанович, А ось це необхідно випити. Обов'язково. Як твоя справа? Як дід? Не гірше, ніж цей. Та нічого. Знаю, ти думаєш, я втекла, як тільки в тебе проблеми почались. І ти правий. Я втекла. Та коли було без тебе, я зрозуміла всі ці ресторани, інста-друзі, романи якісь дебільні. А крім тебе у мене в місті нікого і немає. Такого. Справжнього, чи що? Ти вибач мене, Макс, якщо зможеш. Не маю в мене права просити тебе все повернути. Що ж? Все, що тут є, все забирай. Та я ж не про речі, я про нас. Та я чула в тебе вже хтось є? Та, То таке. Ще одне розчарування. Місцева мажорка, яка корчить із себе самостійно. Хоче, щоб її татко і її оцінив. І що і що? Та там без варіантів. Батько їй, мабуть, сина хотів а народилась донька. От і назвали Оля. замість Олег. Ти знаєш, як корабель назвеш, так він і попливе. Бідненький. Так що трохи й ти на мужиків прийдеш. <світ> Ні. Це треба виправляти. <плес> Стоп. Давай це все повторимо завтра. Тільки на два а? Так. Те, що твій дід втік на оплату, не впливає. Тобто втік. Та стій! Я гроші, я не жартую. Ви, Діда, в жіночому капелюсі не бачили? Діда, в капелюсі в жіночому не бачили? Не бачили діда в жіночому капелюсі? Що сталося Роману Степановичу? Здається, я прожив не своє життя. Цей день. Минув яскравіше, ніж останні 50 років. Вона просто розчинила мене в собі, Максим. Я ненавиджу театр. Я оперету, терпіти не можу. Я люблю румбу і футбол. За останні 40 років я жодного матчу на дивані не подивився. Бо це гра тупих! А може я не хворий нічим кріма. Адже сьогодні я робив все, що мало мене вбити, Максим. А, а я почуваюся чудово. Чуваєтесь чудово, от і чудово. Вам одразу треба було це зробити. Правда, Максим. Правда. Ну ти добре. Ходімо додому Романа Степановича. Яка символічна смерть. Спочиваєте з миром, Романа Степановича. Вода, як то кажуть, вам пухом. Швидка. тут людина стрибнула з мосту. Розвертай. Мама. Синко, що це було? За що тебе арештували? Та нічого. Нормальні, будні мисливці за привідами. А от твої вимоги ненормальні. Послухай, люди роками шукають кохання. А ти хочеш, щоб я своє, раз і все? Чого драматизуєш? Синку, ти що напився? У вас що з Олею трапилось? Та до чого тут Оля? А? Оля взагалі не варіант. Ну, коротше кажучи, я тут через це. Чи могла б ти своє прохання про кохання відмінити? Впевнений. Так. У нас з нею нічого спільного бути не може. <звук> О. З тобою там все нормально? Що з дідулькою лишилися дві години і година до комендантської. Давай допоможу, якщо треба. То точно відміняти. Оля. Привіт. Це самый живучий дід на землі. Що? Ну не, не дошити, що я тут прямо на лаці. Памане Степанович, я думав, ви втопились. тож я вже пірнати не став. Вона зіпсувала все моє життя. Але відпустити її я не можу. Зіпсувала все його життя, маце. Що він говорить? Ну якби відпустили, то що тоді? Що? Свинину смажив би кожний день. Свинину це жир. О. І під пиво. Або й під конячок і все те під футбол. Віва Ла-Ліга! Алкоголь вдома. Але ліга після опівночі у тебе о дев'ятій відбій Ромоч. Все, Галю, все. Спочивай з миром, Галю там, В галя. Ні, Я так не можу. Будь ласка, відкрити на пару хвилин. Під час повітряної тривоги ми не працюємо. Ще вчора я по вам руку за але а сьогодні. Благаю вас, там людина помирає. Мене звільнять, розумієте? Прошу вас. Ну, гаразд я буду йти у сховище із собою, у мене може бути що? Інгалятор для звати. Роман Степановичу. Макс, ти подумав. Я краще вічно по цьому парку плакати можу, але не так. Роман Степановичу, відкрити рота. Дякую тобі. Максиме пенсійної спілки. Тепер я зрозумів, як треба жити. Треба жити наповно. Але мені все те вже не треба. Взагалі я не можу бути щасливий. Ти ще може. І красунечка твоя варта, щоб вони горди бити. Вибачу рочи. Що приглавити таке життя? Я знаю, Галю. Ну що, тепер треба виспатись. А де кому ще проспатись? Ти в мене ночуєш? Я, до речі, забув тобі сказати. У мене гроші, квартира і машина матеріалізувалася. Як це? Не знаю. Бабуся, мабуть, жалилася. Круто. Круто. Ну, Тоді тобі є де ночувати. А ти що, мої гроші на автівку витратив? Краще. У нас бомжів вигнали. От, матеріальні цінності повернулися. У мене проблема, Макс. Прогорів я зі штучним інтелектом. О, чого? Поштучно відмовились продавати? Це не смішно, Макс. Один із клієнтів, авторитет якийсь. І він увесь общак вклав, а я просрав. Тепер вони мене заріжуть. Ну, а від мене ти чого хочеш? Щоб я з ним на стрілку з'їздив чи <порчу>, порчу наганав? Ну ти казав, що до тебе якісь цінності повернулись. Тобто ти хочеш, щоб я матеріальні цінності на сімейні проміняв, так? А курс сьогодні який? Макс. Вони мене вб'ють. Заріжуть. Дякую, синку. Нам вчора не дали договорити. Чого ти? Ти що думаєш, я тебе бити прийшов? <клес> Ні. Дивись, що покажу. Ще одне розчарування. І мажорка, яка кошти у себе самостійно. Я завжди Хочеш, щоб так? Тебе тільки помани грошовою, крутою тачкою, тікатою дівкою. І ти одразу туди. З головою. О, ти не проти, якщо я і Олі покажу це відео. Ну, просто ви обоє завжди кажете, що у вас тупо робочі відносини. Щезне вже нарешті з її життя. Інакше це відео буде у Олі.